Під моїми відео часто залишають коментарі пенсіонери та інваліди з України. Їх цікавить, а як же їх прийме Ірландія. Також мені в приватні повідомлення часто пишуть пенсіонери та інваліди з України, і, чесно кажучи, це просто крик про допомогу. Судячи з усього, в Україні відбувається якийсь треш і угар, і влада Зеленського просто знищує цих людей. Тобто їх уже довели не то, що там до, до зубожіння, їх уже просто банально морять голодом. Е, в принципі, сам я не пенсіонер і не інвалід. Ну і хочу нагадати, що пенсійний вік в Ірландії з шістдесяти шести років. Тобто, якщо українець приїде в Ірландію у віці шістдесят один шістдесят два роки, йому ще доведеться кілька років постояти на конвеєрі, повкалувати на заводі. Тобто рано ще ставати соціальним паразитом в такому юному віці. От, пенсійний вік в Ірландії починається з шістдесяти шести років. От до цього ми працюємо. Е, тобто, якщо ви пенсіонер за українськими мірками, це ще не означає, що ви пенсіонер за ірландськими мірками. Але, припустимо, вам уже шістдесят сім років, і ви як не крути, вже пенсіонер навіть по ірландським міркам, або ви інвалід, інвалід першої групи, або інвалід другої групи, то що вас чекає в Ірландії? З того, що я е, почитав на урядових сайтах ірландських, і з того, що я побачив в інформаційному ірландському просторі, випливає, що пенсіонерів, а також інвалідів першої і другої групи з України не селять в табори для біженців, а селять їх у готелі. В готелях вони отримують триразове безкоштовне харчування і безкоштовний медичний догляд. Також вони отримують щотижня соціальну допомогу в розмірі тридцять вісім євро вісімдесят євроцентів. Ну, грубо кажучи, тридцять дев'ять євро. Відрізняє інвалідів і пенсіонерів від е, людей працездатних те, що працездатні люди ці тридцять дев'ять євро отримують лише впродовж трьох місяців, поки живуть в таборі. Е, потім вони переходять на допомогу з безробіття, яка становить двісті сорок чотири євро на тиждень. А пенсіонери та інваліди так і залишаються на цій допомозі в розмірі тридцять дев'ять євро на тиждень. Порівняно з Україною, вони безперечно ведуть набагато краще життя. Бо у них є безкоштовне триразове харчування, є житло, є безкоштовний медичний догляд. Тобто, в принципі, їм ніде не доводиться витрачати гроші, плюс вони ще й щотижня отримують тридцять дев'ять євро.
Це та інформація, яку я знайшов. Е, якщо це відео побачать пенсіонери або інваліди, які вже знаходяться в Ірландії, вони, безумовно, краще знають цю ситуацію. Було б непогано, якби вони е, залишили свій коментар під цим відео з додатковими роз'ясненнями. Їхнім землякам з України це буде корисно. Бо, підкреслюю ще раз, те, що пенсіонери та інваліди пишуть в приватних повідомленнях мені, це просто якийсь жах, крик про допомогу. Тобто людей в Україні відверто е, морить голодом влада Зеленського. Тобто просто, просто вбиває самим жорстоким способом. Ось так.